Так, всім привіт. Вікторович, бачите, отак людина і працює. То в холодочку, то їсти. <laughs> Так, смішки смішками. Дивіться, що у нас. У нас називається дощ. І ми сьогодні, слава Богу, закінчили. Оце зараз прибираємо. Миємо все. Отак виглядає. О. Все, оце буде дах. Зверху так, десять рядів. три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спереду, спереду десять рядів, ззаді дев'ять рядів. Дах буде робити замовник сам. Ось отак виглядають стіни. Дивіться, ну, струна. Клас. Докладали трохи ракушняком. Спереду два ряда докладали. І по бокам один ряд. Так. Що тут і тут. Все прибрали з рубероїда, весь розчин позганяли. Тут ось посверлили наскрізь, закладні повставляли, де будуть. Так, як воно називається? Коротше, перегородки для свиней. І тут також. Так надійніше. Так. Зараз показую, як виглядає. А це ось так з іншої сторони. Так. О, з ракушняком, звісно, геморойчик. Ну, в принципі, в принципі, зробили. Мене радує, що стіна рівненька. Так дивишся на неї. Площина є. Все супер. О, клас, площадочка, дивіться, перед сарайчиком. Гній собі вивіз, став. Ну, взагалі класно. Зараз покажу сторону вхідну. О, вхідна група. <laughs> Отак, вікно. Це двері у нас виходить. І тут ще одне вікно. Кинули е, кутики металеві на перемички. Коротше, побудували, з чого було. З того і побудували. Запас там гарний. Е, тут двері, на двері прямо поставили. Вирішили так поставити блоки. Ну, тут я попередив, що е, якщо не буде маурлата, то бажано балки над дверми і над вікнами не ставити. Так, ну що, зараз верх покажу, а потім покажу ж Низ, отак воно все виглядає у нас. Позрубували те, що тут торчало, такі моменти. О, пішло все, всі блоки йшли, йшли підряд. Накидали, коротше, нормально, бо перепади такі собі хороші. Отак воно все виглядає. О, чудово. Коротше, виходить, секція одна. А скільки це? О, оце тобі, не знаю скільки. Раз, два, три. Коротше, десь три, три на три. Три на три. Оце бачите. Знизу закладні буде кріпитись. І оце ці закладні, що я говорив, з зовнішньої стіни. О, також з чого було, з того і поробили. І тут так само, відповідно. Отакий жолоб. О, такий жолоб, щоб в ній вибирати. Заїхав собі тачечкою. О, трошки під, під, підмазали жолоб, бо ставили доски на бетон, а воно там треба було рідкіший бетон, а рідкіший бетон пливе. Ну, коротше, кое-де була пустота, то попромазували все. Я думаю, гарним розчином промазали. Я думаю, буде хорошо. Тут бачите, отакий заїздик зробили. Сьогодні болгарочкою тут підрізали. Тут порожок зробили чисто така пластина, щоб не вдарятись тачкою. Двері отак закріпили, за... засверлили, забив арматуру скрізь і поприварювали. Так що отакі от справи. Коротше, сарай просто шик. Все прибрали, все чистенько, все гарненько. Після себе завжди все прибираємо. Оце таке ось. За це замовник хвилювався. Ну, а далі воно там все добре. Це молочко. Трошки стяжка була, е- чи бетон на стяжку, чуть-чуть рідкуватий. З ним то працювати було нормально. Ну, він був чуть-чуть рідко, е, багато води налили. І все. Чи водій вже додавав по дорозі, чи трошки переборщили. Ну, коротше. Коротше, все. Сьогодні фініш, слава Богу. Рештування склали. Рештування моє, замовник привезе. Все, дивіться, яка туча. Тучка, тучка. Я вчора ще говорив. Кажу, нам закінчити і хай дощ іде, бо дощ потрібен. Во. Сьогодні то вночі в нас дощ був. Так що отакі от справи.
Друзі, з вас вподобайка. Втомились нереально. Сарайчик вийшов, ну просто клас, супер. Сподіваюсь, далі я дав рекомендації по даху, бо буде він робитись по бюджетненькому. Ого, як гримить. Е, думаю, що зроблять і все буде супер. Не хотілося б, щоб воно поганенько було. Так що такі справи. Вподобайка і підписка. Ну, поставте вподобайку. Я розумію, що трошки іноді не хочеться там поставити. Я і сам себе наловив на тій думці. Ну, поставте, приємно. Ну і плюс канал, підписників більше є. Всім пока, всім, як завжди, всіх благ. І допомагайте Збройним силам України. Мирного неба, пока.